Село Межисить на Ратнівщині. На городах ще не висохла ранкова роса, але місцеві жителі вже в малинниках. Цьогоріч у селі пахне не просто ягодою, а шансом, бо ж заготівельники дають кращу ціну, ніж торік.
У мене так, на хліб. Бо чоловіка не було вдома, воював, а я сама то набагато й не розраховувала її, щоб посадити. А зараз вдома вже він пенсіонер, то прийшов додому, то плануємо на полі посадити. Вигідно. Ну, цей рік, ну, я рахую, непогана ціна.
Яка ціна на малину цього року?
Ну, коливається від 110 до 130, отак. Ну, один день щось там по 90 було після дощу. А так, я рахую, що нормально. Хто посадив її більш-менш, є площа, має гроші. Як для села це добре.
Малина – то в селі можливість щось заробити, кажуть місцеві.
У мене, наприклад, сестра, в неї сотих з 10 малини, то вони вибирають, ну, це не дуже гарний урожай в них, по 30-40 кілограм.
Вибираємо малину, та й все. З дружиною вдвох. <laughs> О, скільки малини нас. Помалику вибираємо.
Скільки тут треба часу, щоб вибрати її?
Ну, ще ото мене там є. Годин 7, 5, 6. А коли? Коли більше малини, коли менше малини.
Малина для тутешніх людей – це не про фермерське щастя, це підробіток, це альтернатива поїздці на заробітки, бо ж здебільшого шанс заробити для тутешніх був хіба що за кордоном. Пан Сергій пригадує, що вже років зо 6-7 вирощує ягоду.
Тільки що ціна, як коли. Коли гарна, коли хужа.
А чому вирішили займатися от малиною?
Я що знаю, всі почали, та й ми. <laughs> Бо гроші платять, є ж заробити можна.
На чому основному люди заробляють у Межиситі?
А от чому? Картошка, <laughs> малина. Та й все, а що, більш на чому нас нема? Ну, морковка ще. Садять трохи, та й так. <laughs> Більш нічого такого. А що тут? Роботи нема. Мусиш на землі тільки працювати. Все. Отак наша життя проходить.
Менше затрат, ніж біля картоплі, але і тут треба добряче наробитись.
Картошка 8 гривень, а малина 120. От тобі різниця. У відерця, потім ящички і все. Потім приїжджають, забирають нас машина і все. І так через день. <laughs> Робота. У кого більше малини, то кожен день. Весною ж теж треба її ополювати, треба все культивіруємо поміж малиною, підв'язуємо, бачите, шнурочки, щоб не падала. <laughs> Все робота коло її.
З кожним кілограмом трішки надії і впевненості, що взимку буде чим заплатити за світло і газ. На малиновому полі зустрічаємо і подружжя пенсіонерів Софію Григорівну та Івана Никифоровича.
Ну, саму ранечку. А що в нас пенсія невелика?
3 тисячі, ну ти що ти тепер проживеш? Ще в селі ми не то, що вже так бідуємо, бо своє і сало, своє і яєчка, своє, або бачите, і морква, і все геть своє. То ще в нас якось виживаємо.
Здоров'я вже не те, але в малині стоять. І так люди трудяться не в одному селі.
Бо ж
Ну, а як же? А як же мусимо йти, бо ж онуки є, дивляться й гостинця треба дати. Мусиш. <laughs> Ти.
в котрій сьогодні встали?
Ой, <laughs> считаю 5, наварила ще їсти, поки розвидняло. І попорала хазяйство, і ще ж кабанчика держу.
Хто тут збирає, той знає справжню ціну малини. Це не ягода з етикетки, це мозолі, ранні підйоми, спина, що болить. І поки є кому нахилитися до куща, село живе. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.